Та я теж малину.
І я не вигрібаю листя.
Понятно.
Ото, а це трохи там койде так біля того.
Угу.
Так, а ти без малих там, да?
Да, та я малі в машині з Сашком, а я бабусі привезла передачку.
Понятно. Пішли в хату, пішли.
Так, а де роззуться?
Ніде, іди, іди. Бо вона, бо вона ж, а?
Ой, пахне як свіжим. Пахне свіжим.
Та свіжим не пахне, бо це лежить. Вставайте, Аня приїхала ваша. Аня.
Здрасте, бабусю.
Хто приїхав?
Аня, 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 да.
Аня.
Та, що ви любите, Аня.
Так а чого вона приїхала?
Приїхала до вас у гості. Вона ж була впала. Видно, давлення стукнуло.
Та вона казала ще тоді ж.
Так це. А вона ж сама не передінеться ж нічого. Вона вилізла туди, ото до вас отуди, в чому ото ж лежала. Давай чи сюди, чи куди його, я не знаю. Я тепер їй вже не в веранді, а отут ставлю.
Як ваші справи, бабусю?
Нахиляй.
Як справи?
Погано.
Ой, біда, біда.
Старість не радість.
Да, це точно.
Ото таке.
Я гостинці привезла.
Гостинці.
Да.
Тільки
Подивимося.
Дякую.
Давайте подивимося.
Дякую.
Будь ласка.
Ідіть. А тоді ж То ж сестра двоюрідна, це ж по сусідству, племенниця материна ж.
Дуже гарно. Ага.
І казала, каже, я їй казала, давайте надіну.
Розправу.
Та не треба розправ. Підождіть, я вам не знаю, чи куртку, чи кофту лучше вдіть, а куртку тут зняти з вас.
Жакет оцей зелений давай.
Та він поганий теж, той жакет. Господи, милостивий. Господи.
Катю.
Та щас я надіну.
Оце давай скинемо.
Давай я скину, давайте. Підождіть.
Бабуся зараз для фото причепуриться, буде гарно.
Та... Ну, та чудо буває, що чудо.
Ой, гарно яка. В такому піджачку.
Та яка вона Гарна буде, вона вже гарна.
Той, дітки.
І, і оці ось очки, і все.
Будь ласка, бабусю. Круасани, да.
І круасани вони м'якенькі їй везу, і пряники ось що лежать, і ти привезла, да?
Ну,
Боже, оце ж конфети, сказала, що в неї конфетів немає сиру. Люди добрі. І що ти думаєш, я привожу сир, вона мені кричить, на що ти його везеш, я його не вкушу. І взять сказати, що чи сиру привезли, і конфетів. А як треба було завести в хату, це сестрі казала, завести в хату і показати, скільки в неї на столі конфетів, печення, так.